Дзвонить один єврей іншому. Послухай, Мойшо, у тебе немає на прикметі чесного, хорошого бухгалтера? Є, але йому ще рік сидіти. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Діалог між двома гопниками в тролейбусі. Чуєш, а де Васян, чого його не видно? Холєра, та в лікарні лежить. А що з ним? Струс мозку, зламані щелепа, шість ребер, рука і нога. О, а він що, із сходів навернувся? Та ні, нажерся, як свиня, вийшов на вулицю, приколупався до якогось студента і порвав йому ватман. Чоловік розповідає приятелеві. Учора пішов у поліклініку, щоб мені зробили останнє щеплення від сказу. Сиджу в приймальні, чекаю, народу чоловік двадцять. Всі шумно розмовляють. Тут із кімнати вилітає медсестра і на весь коридор кричить: «Чоловік зі сказом, пройдіть у кабінет номер чотирнадцять». І що? Ну, як ти, ймовірно, здогадався, поки я йшов коридором, у поліклініці утворилася мертва тиша. Всі погляди спрямовані на мене. Перш ніж закрити двері кабінету номер чотирнадцять, я презирливо оглянув натовп і боязко гавкнув. Два рази. Софа Львівна на прийомі у психіатра. Лікарю, мені погано. А що трапилось? Уже три місяці мені сниться один і той самий чоловік. І що? Набрид. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Коли дружина поставила Михайла перед вибором або нову шубу, або нове кольє, або нову машину, він ретельно підрахував, що вийде дешевше. Виявилося, нова дружина.